Львів це круто, молодь це круто, Йоу! нових звершень. Львів, як 17-й володар звання молодіжної столиці Європи та перше українське місто, яке отримало цей статус, урочисто відкрив свій рік у цій ролі 3 квітня у стінах львівської опери. Незважаючи на війну, місто демонструє, що є простором можливостей для молоді місцем єднання та розвитку. Подія зібрала сотні гостей з різних країн, а спеціально до цієї нагоди створили унікальну марку із символічним піксельним левом та погасили її. З 2018 року чотири рази ми подавалися на цей титул європейської столиці молоді. Ми мали найкращу заявку. І власне у 2022 році, під час війни, європейські колеги акцептували Львів як молодіжну столицю Європи 25-го року. Перш за все, хочу подякувати нашим європейським колегам за це рішення. Це було непросте рішення, але сьогодні багато з моїх друзів перший раз є у Львові. Вони зачаровані Львовом і вони зачаровані нашою молоддю, яка боронить Україну. І європейську демократію на фронті, загалом, титул молодіжної столиці Європи, це наче Оскар в кіно, це найвищий рівень визнання молодіжної роботи. І загалом, ну тобто молодіжних організацій, які тільки може бути в Європі, це можливість, яка дає нам право посилювати голоси української молоді за кордоном, розповідати про українську молодь більше, робити обміни, відправляти людей на обміни, розповідати правду, та яка зараз відбувається в Україні. Церемонія відкриття розпочалася з державного гімну України у виконанні Тараса Тополі, фронтмен та гурту антитіла та амбасадора молодіжної столиці Європи. Після чого хвилина мовчання за загиблими захисниками, захисницями, а також усіма, чиє життя забрала війна. Опісля відбулася прем'єра театралізованої аудіовізуальної подорожі, як звучить Львів постановки, що поєднала музику, відеоінсталяції, світло та хореографію. Зокрема, підготовка до відкриття була надзвичайно ретельною. Важкою. Та довгою лютому почали підготовку. Власне думали, кого обрати, щоб це все нам спродюсував? Адже ми більше виконавці менеджери, які можуть що створити, але поставити. Таку велику ідею придумати її трішки важко, і власне знайти, знайшли нашого режисера. А мали з ним дуже багато зустрічей. Він нас дуже багато випитував, як ми відчуваємо, що ми хочемо як молодь. Ми дали йому дуже багато якихось кейсових слів, і він всього зліпив до купи власне назву Як звучить Львів. І власне в цьому перформансі можна буде відчути через дев'ять дій, як звучить той Львів. Також на церемонії виступили лідери держав, які підтримували Львів на шляху до титулу молодіжної столиці Європи 2025. Це величезне досягнення, це визначна подія, це величезні можливості нові і величезна відповідальність. Ми маємо сьогодні усвідомлювати, якою ціною нам дістаються всі наші перемоги. І сьогодні з колегами з європейських інституцій ми відвідали Личаківське. Кладовище, де вшанували пам'ять тих молодих героїв, які, на жаль, сьогодні не з нами, але вони завжди в наших серцях. Поєднання культури і молоді само собою говорить про те, що ця країна планує своє майбутнє через культурну ідентичність. І це для нас є надзвичайно важливим. Відбулися і виступи міжнародних гостей. Вони говорили про силу молоді, її роль у майбутньому Європи, ціну свободи та значення культури навіть у часи війни. Рара ж є одним із таких гостей, а саме від організації, яка надає статус молодіжної столиці Європи, вже понад 10 років містам з усієї Європи: від Роттердаму до Гента, від Новосада до Тромсу наступного року. Сьогодні ми відвідали багато молодіжних центрів, бачили та спілкувалися з молоддю в Урбан Кемп, і мене вразила стійкість молоді, яка дала один з найважчих періодів в своєму житті, але й надалі готова провадити цю ініціативу. І я дуже вражений, як молодь працює з мером, з міською владою та іншими структурами. Нелла Ріль, голова комітету Європейського парламенту з культури та освіти, поділилася своїми враженнями та зазначила, що для неї велика честь бути у Львові на відкритті молодіжної столиці Європи. Ми віримо, що статус молодіжної столиці 2025 року підкреслює демократичні цінності та говорить про майбутнє не лише України, але й цілої Європи. Це про надію та стійкість. Її слова підтримали й інші гості, такі як Глен Мікалев, європейський комісар з питань міжгенераційної справедливості, молоді, культури та спорту, Мунір Мамедзаде, голова представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. А також Якуб Карновський, голова правління Кредобанку, банку, який був заснований саме у Львові. А що означає цей статус для самої молоді? Вікторія поділилася своїми враженнями та розповіла, чому для неї звання молодіжної столиці Європи це не просто титул. Після останніх сім діб, де я спала по дві години, я зрозуміла, що столиця це і люди, і без тих всіх людей, які доклали максимум засиль ще з 2017 року. А я би тут зараз не стояла. І ті люди, які сьогодні будуть виступати на сцені, також дуже багато до цього доклались. Тому для мене столиця це і люди. Отож титул молодіжної столиці Європи 2025 – Це не просто визнання, а можливості творити краще майбутнє попри всі труднощі. Попереду рік взаємодії нових можливостей міжнародних проєктів та підтримки української молоді, яка не стоїть на місці. Христина Кругляк Остап Кульпа. Правда, тут Львів, розпочинаю великий збір на 1 мільйон гривень для 77-ї бригади, щоб закупити. Дрони на оптоволокні. Монахи суперсилою Макарій Дудка розпочав збір свого вже 34-го мільйона для зсу у фронтовому еквіваленті. Це вражаючі 175 автівок та майже 3 тисячі дронів. І це справжнє диво, бо суму з великою кількістю нулів він акумулює протягом лічених днів, а то й годин. Зараз волонтер у рясі збирає гроші на спеціальні безпілотники, які ворогу важко уразити, а також на автівки та реби. У це важко повірити, але, попри таку титанічну зайнятість, монах знаходить час навіть на те, аби допомогти одній сім'ї або ж людині, і це без перебільшення рощо. Розчур... Улі амуніція для война, ремонт розбомбленого будинку та допомогу у закритій збору, який тривав місяцями. Одна машина на узбіччі, інший автомобіль взагалі вилетів далеко поза межі дороги. Сьогодні на трасі поблизу села Щерець у поліцейських та рятувальників видався непростий ранок. Там зіткнулися вантажівка та легкових. То саме винуватися аварії наразі невідомо. Це встановлюють слідчі, а одним звичайникам довелося застосувати спеціальний інструмент або розтиснути понівечені конструкції Фольксвагена. Удар виявився настільки серйозним, що вижити бідолашому водію не вдалося. Йому було 65 років, і він загинув на місці трагедії. 2001 року підписав контракт у прикордонному загоні Чернівецькому прикордонному загоні. Свій початок служби проходив на вадул сиреті після чого був переміщений на ВПС-Порубне з ВПС порубне був відправлений на навчання на кінологічний навчальний центр з собакою по виявленню наркотичних засобів. І від того часу проходжу службу з службовими собаками. У 2014 році ми відправились на ділянку азово західного Чорноморського управління на рубіж Автономної Республіки Крим, де виконували обов'язки розміжування, робили таку саму роботу, як зараз у пунктах пропуску, провіряли, оглядали транспортні засоби людей, які прямують через розміжування. Території. Перші дні було дуже складно, бо не були такі випадки. От, Виконуючи свої обов'язки, над нами прилітали вертушки російські і прямим наводом автоматів прямо над нами. Ну, Не просто летіли, а от так навскоса, і автомати направлені в землю і навіть не знали, що буде, чи будуть стріляти, чи не будуть. І ночі дуже, в ночний час то дуже часто з їхньої сторони були запущені світові гранати. От вони часто провокували на це, кидали. Кісли ласки робили, намагалися в нашу сторону. А так більш-менш, як виконували, все було добре, захищали, не було таких аж важливих таких подій, щоб стріляли один по одному. Бойові дії були у 2015 році в Маріуполі. Окрема комендатура несли зосередження на напрямку за Маріуполем Гнутова. Два рази були обстріли мінами по перший раз було пів години, другий раз десь від пів сьомої до пів другої. З тої сторони накривали мінометним вогнем. Тоді вони якось спокійно. А туди ще було в них такі, що вони могли відправити машину з вибухівкою, прямо в багажнику стояти вибухівка, і ти під час цього можна було лише відкриваєш, вона зразу могла зірватися. Це в них теж такі були. Прецеденти, які були випадки, що люди загинули при цьому. Наші військові приходять на новий досвід європейський, і світовий, і ми стаємо з потужніші і думаю, що з роками будемо ще більш потужніші, що нас будуть бояться всі країни. Захищаємо кордони від людей, які, можливо, будуть причетні до туристичного. Агресії, вивчаємо людей, аналізуємо, проводимо аналізи і оцінку, вибираємо людей, спілкуємося, які можливі будуть загрожувати для території, будуть нести загрозу для території України.